What we do is, it's called European Union Advisory Mission. We are providing strategic advice.
Ми говоримо про те, що наша місія називається Консультативна місія Європейського Союзу. Ми більше орієнтовані на стратегічні поради, і основним завданням є проведення певних оперативних навчань.
Нам би цікаво були тренінги з приводу розслідування IT-злочинів, комп'ютерних злочинів, це те, що у нас там зараз дуже актуальне. У нас дуже багато шахрайств, в тому числі шляхом вчинення фішингу. Це теж нам дуже цікаво.
Хочу сказати, що ну, да, ви знаєте, що поліція з самого початку повномасштабної агресії Російської Федерації вона бере участь як у воєнних безпосередньо діях, а також працює на деокупованих територіях. Дуже ціную вашу підтримку і всі ці напрямки роботи, які ви запропонували, будуть дуже корисними для нашого підрозділу.
Мене звати Ове Уруп-Мадсен, я керівник мобільного підрозділу Консультативної місії Європейського Союзу, і ми зараз тут в Полтаві працюємо з нашими друзями, з колегами, з представниками, з якими наша місія співпрацює для визначення поля діяльності, для визначення тих напрямків, в яких ми будемо співпрацювати. Ми високо оцінюємо відкритість представників, відкритість наших колег і співпрацю з ними, і ми дивимося в майбутнє з бажанням розширити нашу співпрацю і провести максимально активні заходи.